Вітаю вас, малята, на занятті з грамоти. На попередньому занятті ми з вами вже дізналися, що слова складаються з мовленнєвих звуків, тобто із звуків, які ми вимовляємо. А сьогодні, діти, ми з вами розпочинаємо вивчати букви та звуки української мови. На нас з вами чекає захоплююча мандрівка українською абеткою. Звуки нашої мови, діти, дзвінкі і мелодійні. Будемо вчитися їх вимовляти, слухати, читати і записувати буквами. Кожен звук позначається на письмі буквою, а кожна буква має свій будиночок. Це, діти, абетка, або ще її називають алфавіт, азбука. Сьогодні, малята, ми з вами зазирнемо до першого будиночку, в якому проживає буква А, яка позначає звук А. Відкрийте, малята, свої ротики широко і давайте разом зі мною вимовимо звук А. А. Молодці! А давайте ще раз спробуємо голосніше. А. Розумнички, діти. А тепер давайте всі разом проспіваємо цей звук. А. Звук А – це голосний звук. Ми його вимовляємо і протягуємо за допомогою голосу. А. В яких же словах проживає звук А? Давайте розглянемо картинки та назвемо їх. Акваріум, автобус, акула, Всі ці слова розпочинаються із звука А. Ще звук А може ховатися всередині слова. Ось, наприклад, кавун, їжак, замок. Або в кінці слова білка, тарілка, квітка. Кожен звук на письмі позначається буквою. Яка ж вона та буква А? Буква А має дві великих палички та посередині одну маленьку. Її можна викласти з конструктора, з олівців, з іграшок. А ми сьогодні з вами зліпимо букву А з пластиліну. Візьміть пластилін улюбленого вашого кольору. Розділіть його на три частинки. Розкатайте дві довгих ніжки та одну коротку. І з'єднайте їх. Ось така виходить буква А. Діти, я з нетерпінням хочу подивитися на ваші букви А. А сьогодні кажу вам до побачення. Ви великі розумнички. До наступної зустрічі!